Після встановлення радянської влади в Україні боротьба з церквою набула жорстоких масштабів. Храми закривали, святині нищили, а священників розстрілювали або ув'язнювали. Але в 1940-х роках Сталін зрозумів, що повністю знищити віру неможливо. Тому радянська влада вирішила діяти хитріше, замінити священників агентами НКВД. Ці священники стали проводити служби в церквах, які формально належали до Московського патріархату. Вони поширювали не слово Боже, а ідеї, вигідні Кремлю. Їхнє завдання було просте – контролювати народ і перетворити церкву на інструмент радянської пропаганди. Час минав, СРСР розпався, але чи зникли ці агенти? Ні. Навпаки, вони глибоко вкорінилися у структурі Московського патріархату, який і сьогодні має вплив на території України. Багато священиків цієї церкви досі виконують не духовну, а політичну місію, просуваючи ідеї, вигідні Росії. Чому ми продовжуємо дозволяти їм діяти? Як довго ще Україна буде терпіти агентів, замаскованих під священників? Подумайте про це і діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь, щоб розкрити правду, яку приховують століттями.